Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати на швидкоруч дуже смачнющий суп. Суп якраз по сезону. Догадуєтеся, який? Звичайно ж, кабачковий суп. Який же смачний цей суп! А скільки в ньому вітамінів? Вітамінна петарда. Приєднуйтеся і будемо готувати його разом.
Усі овочі, які потрібні для приготування супу, я виростила в себе на городі. Картоплю очищую від шкірки, одразу відправляю у воду. Те саме роблю і з морквою. У воді картопля не буде змінювати свого кольору. Після цього нарізаю її кубиками. Ви ж можете нарізати картоплю до вільної форми і розмірів. Порізану кубиками картоплю теж відправляємо у воду. А почищену морквину натираємо на грубій терці. Почищену і помиту цибулю теж нарізаємо кубиками. Можете нарізати кільцями, півкільцями, пір'ям, все одно ми все будемо блендерувати. Якщо кабачок молоденький, то з нього шкірку не знімаю. А якщо він вже трошки давненький, то зніму з нього шкірку і нарізаю кубиками до вільного розміру. Ми будемо готувати не простий суп, а крем-суп, тому будемо все переблендеровувати і не має значення, якого розміру будуть кубики. Ось такі овочеві крем-супи я люблю із своїми власноруч приготовленими сухариками. Для цього використовую білий хліб або батон. Відправляю нарізані кубиками шматки хліба у форму для запікання. Поливаю оливковою олією, солю, можна додати своїх улюблених спецій. Ну і, звичайно ж, буду засушувати їх у духовці, поки вони не стануть рум'яними і такими хрумкими. А далі з підготовлених овочів готуємо суп. Каструлю з водою кладу на вогонь. Відправляю сюди порізану картоплю. Коли закипіла картопля і утворилася на поверхні піна, збираємо її ложкою. Після того, як картопля проварилася до напівготового стану, відправляємо до неї кабачок порізаний. Часто ви мене запитуєте у своїх коментарях, де рецепт. Отже, рецепт даного супу, як завжди, залишу в описі під відео. Сковорідку ставимо на вогонь, наливаємо олії і сюди даємо порізану цибулю. Її будемо пасирувати до напівготовності.
Тим часом на дрібній терці натираємо помідори. Не забуваємо час від часу помішувати цибулю. Коли вона стала уже такою напівпрозорою і напівготовою, додаємо до неї потерту моркву. Знову все це гарно перемішуємо і будемо смажити до готовності цибулі і моркви. Коли ж процес смаження доходить уже до кінця, додамо шматочок масла. Тепер ви можете додати свої улюблені спеції. Я ж додаю солодкий мелений перець та куркуму. Перемішаю це все гарненько і нехай воно покипить ще трошки.
Постійно помішуйте, щоб не пригоріла солодка паприка, тому що вона дуже це любить зробити.
В кінці додаю ще потерті помідори. Перемішаю і нехай засмажка наша ще трошки просмажиться. Готову засмажку додала у кастрюлю до кабачків і картоплі, які вже доварюються, солю і додаю свої улюблені прованські трави. Що вам додати, це на ваш розсуд. Можете і італійські трави додати, і лавровий листок, перець, що тільки бажаєте ви і що вам подобається. Дрібно нарізаю ще пару зубків часнику. Всі інгредієнти, які входять до складу супу, вже готові. Додаємо тоді попередньо натертий на терці плавлений вершковий сир. Перемішаємо його, щоб він розплавився. Густину супу, друзі, будете регулювати самі. Весь суп проблендерую. І тепер до нього додаю ще 2-3 ложки сметани. Сметаною суп повинен ще покипіти 2-3 хвилиночки. При цьому будемо постійно помішувати, бо тепер суп може дуже швидко пригоріти. Ось така густина супу мене задовільняє. Але якщо вам видається, що він загустий, то ви можете сюди долити кип'ятку. І буде такий, який ви хочете. Суп готовий. Виключаємо його.
Уже готові і сухарики, які сушилися у духовці при температурі 160 градусів при напіввідкритих дверцях духовки.
Оцей заворожуючий процес наливання супу. Вже так і хочеться його скуштувати, бо запах такий неймовірний на кухні. Зверху посипемо зеленню петрушки І можна подавати до столу. Ви обов'язково повинні приготувати цей суп. Ця чудова страва дуже бюджетна, бо для приготування цього супу я затратила кошти тільки на 2 плавлених сирки і на 2-3 ложки сметани. Все решту уже в мене є на городі. Надіюся, що у вас теж. Правда, я купила ще хліб. Друзі, якщо ви не готуєте домашні сухарики, то можете скористатися купованим, наприклад, флінтом. Дуже смачно з ним теж. Якщо ви приготуєте хоч раз цей суп, ви будете його готувати постійно, навіть і взимку. Я теж так роблю. Кабачки заморожую і взимку готую такий вітамінний літній крем-суп із кабачків. Робіть, друзі, так і ви. Готуйте і влітку, і взимку. Скористайтесь моєю порадою, і я надіюся, ви будете мені за це вдячні.
Ну ось, друзі, ми приготували такий смачнющий вітамінний кабачковий суп. Він є одним із найулюбленіших моїх супів. Ну, у нас кажуть на нього кабачкова зупа. Готуйте. Обов'язково готуйте, насолоджуйтеся. Швиденько йдемо пробувати, бо мені вже так хочеться цього супу. Ну, а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь і мирного неба над головою. А я швиденько до супу.